Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про фінансову грамотність для підлітків та чому цей процес важливо почати ще з школи. Уявіть, що молодий чоловік чи жінка отримують свою першу зарплату чи стипендію, але не знають, як розпорядитися цими грошима. Саме в таких ситуаціях фінансова грамотність може стати найкращим другом. Як навчання фінансам у ранньому віці може допомогти підліткам досягти успіху у майбутньому? Давайте розбиратися разом. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, чому важливо починати з підліткового віку? Згідно з дослідженням, лише двадцять відсотків підлітків у всьому світі володіють базовими знаннями про фінанси. Такий стан справ може призвести до безпо-, безвідповідального використання кредитів, заощаджень та інвестицій у дорослому віці. Чим раніше молодь починає вивчати основи фінансової грамотності, тим краще вона підготовлена до майбутніх викликів. Елементарне знання фінансових основ допомагає підліткам уникати боргових пасток, накопичувати заощадження та робити розумні інвестиції. Основні теми, які кожен підліток має знати, це перше – бюджетування. Це основа фінансового управління. Це допомагає їм контролювати свої витрати, зберігати гроші та уникати боргів. Друге – заощадження та інвестування. Дуже важливо навчити підлітків різниці між короткостроковими заощадженнями та довгостроковими інвестиціями. Також дуже важливо, щоб молоді люди розуміли, як працює складний відсоток. Третє. Кредити та борги. Важливо, щоб молодь розуміла, як працюють кредити, відсоткові ставки та що може статися у випадку несплати боргу. За статистикою, середній борг за кредитними картками в США на одну людину становить шість тисяч двісті доларів. Четверте. Податки. Навіть якщо податки можуть здатися складними для підлітків, розуміння того, як працює податкова система, дозволить їм краще планувати свої фінанси. Тепер давайте поговоримо про те, як навчати підлітків фінансової грамотності. Перше. Шкільні курси та програми. У багатьох країнах впроваджуються шкільні програми з фінансової грамотності. Наприклад, у США двадцять один штат вимагає обов'язкових уроків з, е, основ фінансів, що в принципі все одно недостатньо, але краще, ніж нічого.
Друге. Практичні завдання. Це можуть бути такі завдання, як створення власного бюджету або імітація інвестиційного портфеля. Наприклад, є онлайн-ігри та симуляції, такі як SimCity або фінансові мобільні додатки, які допомагають зробити процес навчання цікавим і практичним. Давайте перечислимо пару таких додатків. Перший цікавий додаток – це Clean Start Business Simulator від університету M I T, який пропонує виростити успішний стартап у сфері Clean Tech. Як це працює? Ваш продукт впроваджується в системи будинку, світло, опалення, газ та інші, і дозволяє економити енергію. На розвиток продукту за допомогою друзів і сім'ї ви зібрали один мільйон доларів і тепер будете змагатися з іншими стартапами і великими фірмами. У грі немає реальних суперників, все контролюється самою програмою. Ще один цікавий продукт – це Finance Spark Simulator, в якому гравцеві приписується певна життя, життєва ситуація, наприклад, освіта, посада, наявність сім'ї, щомісячний дохід, на підставі якої користувач повинен приймати фінансові рішення. Це розвиває навички бюджетування, управління грошима, знайомить з концепцією заощаджень, витрат і фінансових інститутів, банки, страхування, іпотека та інші фінансові продукти. Окей, тепер давайте поговоримо про найважливішу складову – це роль батьків. Перше. Навчіть дітей відрізняти потреби від бажань. Покажіть, як важливо планувати свої витрати і відкладати гроші для майбутніх потреб. Можна почати з простих таблиць і навіть спеціальних додатків для планування бюджету. Підліток може відкладати мінімум десять відсотків своїх доходів, навіть якщо це кишенькові гроші. Друге. Раннє інвестування. Розкажіть дітям про важливість інвестування на довгострокову перспективу, навіть якщо це маленькі суми. Можна використовувати прості приклади, наприклад, як невелика інвестиція в сто доларів може вирости за допомогою складного відсотку. Ви можете відкрити рахунок для інвестицій або розкажіть дітям про купівлю акцій компаній, які цікавлять дитину, щоб зробити процес більш зрозумілим. Третє. Підприємництво та кар'єрне планування. Заохочуйте дітей мислити як підприємці. Наприклад, продаж домашньої випічки, стенд з лимонадом або надання простих послуг може допомогти зрозуміти основи бізнесу. Це також розвиває навички планування та управління. Задайте дитині питання, як би ти хотів заробляти гроші, і допоможіть розвинути цю ідею.
Четверте. Розуміння тайм-менеджменту. Важливо навчити дитину цінувати свій час і розуміти, як його ефективно використовувати. Це допоможе з будівництвом кар'єри та плануванням фінансової незалежності. Поясніть, що час – це ресурс, який також потрібно інвестувати. Якщо використовувати його правильно, це допоможе досягти фінансових цілей. П'яте. Пенсійне планування та фінансова незалежність. Розкажіть підлітку про переваги початку пенсійних накопичень рано. Чим раніше дитина почне вкладати в пенсійні фонди та інвестиції, тим легше буде досягти фінансової свободи в майбутньому. Введіть поняття пасивного доходу, пояснивши, як інвестиції можуть допомогти заробляти гроші без постійної роботи. Які практичні дії ви можете робити? Перше, давайте дітям маленькі завдання щодо управління грошима. Наприклад, купівля продуктів в межах бюджету. Друге, обговорюйте родинний бюджет або сімейні витрати разом, щоб вони бачили реальні приклади. Третє, використовуйте ігри з фінансовими елементами. Наприклад, монополія або інші ігри кешфло, щоб навчитися основам управління грошима та інвестуванням. Підлітки, які навчилися планувати свої витрати, розуміти кредитування та заощадження, мають більше шансів уникнути фінансових труднощів у дорослому віці. Статистика показує, що країни, де фінансова грамотність є обов'язковою у школах, мають нижчі рівні заборгованості серед молоді. Хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію і все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів в Україні. В них є все для успішної адаптації у фінансовій сфері. Переходьте за посиланням в описі. Також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання, або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у сфері фінансових послуг, то ви можете записатися на консультацію. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Дякую і до зустрічі в наступних відео.